Регбійний «Сокіл» втратив бронзові нагороди чемпіонату України. Вітаю в ефірі ТРК Львів «Спортпанорама» і сьогодні поговоримо про таке. Ватерполісти Львова, призери України. Львів Дзюдо Оупен знову у нашому місті. Бокс. Молодіжний чемпіонат області прийняла арена боксу. Їжа чемпіонів. Майстер-клас від олімпійців. У трійці лідерів у новому рейтингу кращих шахісток світу Анна Музичук третя. Міжнародна федерація шахів оприлюднила новий рейтинг гросмейстерів. Перші два місця у жіночому рейтингу окупували китаянки Хоу Іфань та Ю Веньюн. Чемпіонка світу з шахів серед жінок 2015 року Марія Музичук перебуває на восьмій позиції. У чоловічому рейтингу найкращих серед українців є харків'янин Павло Ельянов. У нього 16-та позиція. Троє представників Львівщини розташувались так: Василь Іванчук – 23-й, Юрій Криворучко – 38-й, Андрій Волокітін – 79-й. Соколята втратили бронзу у другому матчі чемпіонату України з регбі серед команд Суперліги. Львів'яни програли Поділлю. Відтак боротьбу за третє місце виграли хмельничани. Більше про вирішальний поєдинок регбісти «Сокола» розповіли Софії Войцехівській.
Після гри у Львові «Соколята» мали невелику перевагу. Нагадаємо, перший матч боротьби за третє місце завершився із рахунком 22-18. Тому на виїзді львів'янам треба було докласти максимум зусиль. Однак гра не пішла ще з перших хвилин.
Не реалізували свою, скажімо так, погодню перевагу, тому що почали грати за сильним вітром і мали скористатись цією перевагою і здобути очки. Натомість зробили дві таких помилки і отримали два заноси в наше залікове поле.
В першому таймі ми грали за вітром, в принципі, ну, і в нас м'яч був, і захищалися добре, але якась десь одна-дві помилки, які призвели якраз до цих спроб. Тому, може, морально команда трошки підсіла і так закінчилась гра.
Далі «Соколята» почали грати сильніше, але надолужити прогаяне не змогли.
Далі гра вирівнялася і хлопці достойно Грали два тайма.
В першому таймі у нас багато чого не вийшло, але ми йшли вперед, не зважали там ні на що. Ну і рахунок 12-7 все ж таки дозволяв в другому таймі нам настроїтись і все ж таки взяти прапор лідера. Правда, нам не вистачало чи то досвіду, чи то в деяких моментах концентрації. Ну, все ж таки, напевно, що більш досвідченіші гравці РК «Поділля».
Нагадаємо, що в минулому матчі львів'янам допомагали вихованці «Сокола», які зараз виступають за польські клуби. Однак у виїзній грі їх не було.
Їх не було, але принципово на малюнок гри це не повпливало. Тобто хлопці грали добре. Такі прикрі помилки привели до такого результату.
Завершилася гра із рахунком 34-10 на користь господарів. За підсумками двох матчів бронзовими призерами чемпіонату України стали регбісти Хмельницького «Поділля».
Ми виїхали дуже рано зі Львова, півдня в дорозі. Звичайно, що цей фактор дався знаки, ну, але все одно такі фактори не мають вирішальну роль в тому поєдинку.
Як кажуть хлопці, втрачена бронза чемпіонату України не так засмутила, як додала азарту довести у наступному сезоні, що вони сильніші за «Поділля».
Засмучені, тому що все ж таки хотілося бронзи. Ми, як на мене, заслуговували. І в чотирьох іграх в тому сезоні, що ми грали проти Поділля, ми в трьох виграли. Ну і думали, що і в вирішальній ігрі ми все ж таки здобудемо перемогу.
Будемо на наступний рік так якби доводити, що ми все ж таки сильніші, ніж хмельничани. І будемо старатися брати бронзові нагороди.
А в Одесі завершився третій тур чемпіонату України з водного поло серед дітей 2002 року народження. У заключну частину першості вийшло два представники Львова – ДЮСШ номер 3 та Євроспорт. У підсумку підопічні Віктора Момота стали бронзовими призерами турніру, а от команда Євроспорту фінішувала на п'ятій позиції. Про підсумки змагань та враження гравців від турніру дивіться у сюжеті.
На заключний тур за золотими нагородами саме з таким настроєм вирушили до Одеси гравці дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Перед третім туром відразу всі 5 команд претендували на найвищі нагороди.
Перший раз, в принципі, в чемпіонаті України було таке, що фінал 5 команд претендувало на медалі. Такого ще я давно не пам'ятаю, такого вже років 6 не було.
Суперники всі сильні. Цей чемпіонат був дуже велика інтрига в цьому чемпіонаті була, бо всі команди могли бути золотими призерами, і тому всі ігри були дуже важливі.
Старт виявився вдалим для двох львівських колективів. «Євроспорт» був сильнішим у боротьбі з представником харківської школи Яни Клочкової 15-7, а підопічні Віктора Момота впевнено обіграли одеських однолітків 14-8.
І почали ми дуже потужно.
По ходу гри ми, я вам скажу, після третього періоду ми вели 11-3 в Одесі. Ну і потім трошки більше почали запускати другий склад. Ну і, в принципі, вже свою перемогу не відпустили. 14-8, 6 м'ячів ми їх обіграли.
Другий день був не надто вдалим для обох команд. Якщо підопічні Олексія Єгорова поступились першій команді Харківської області 12-4, то гравці ДЮСШ номер 3 зустрілись із одним з основних суперників за перше місце – ужгородським «Динамо». У цьому поєдинку переможця не було визначено, запекла недитяча боротьба протягом усього матчу і закономірний результат – нічия 7-7.
Гра проти Ужгорода була також складною, ну там всі ігри були складні. По ходу гри, ну, ми грали м'яч-м'яч, рівна гра була. Можу сказати, що в кінці гри також ми могли вирвати перемогу, не розіграли шостого зайвого, десь секунд за 25 до кінця гри не реалізували шостого і нічия.
Далі в Одесі було львівське дербі. Перемога у поєдинку була важливою для кожної з команд.
Це і наші головні противники по Львову, та й в цілому вони і дуже сильні. Не в Україні вони сильно себе показали. Було тяжко, але я старався і також виграв в них.
Зароблений у перших двох періодах гандикап забезпечив підопічним Віктора Момота перемогу над Євроспортом 9-7.
Гра з Євроспортом була принципіальна, тому що це дві школи наші львівські, можна сказати так. Це львівське було дербі, і ми пам'ятали, що ми їм на чемпіонаті Львівщини поступилися в фіналі в один м'яч 9-8, якщо я не помиляюсь. І дуже тренерський склад переживав на рахунок цієї гри, тому що втрата кожного очка була на вагу взагалі медалей. Але ми все-таки свою перевагу і перемогу, ну, утримали до кінця.
Далі Євроспорт впевнено обіграв команду з Одеси, а на ДЮСШ номер 3 чекав ще один непростий поєдинок проти першої команди збірної Харківської області. Львів'яни викладались на повну, адже розуміли, що від результату цього матчу залежить доля першого місця.
Гра з Харковом дуже складна була, дуже складно почалася. Ми 3-1 по ходу гри програвали, потім наздогнали, вийшли вперед. І фактично за 52 секунди до кінця гри віддали перемогу. Ну, фактично золоті медалі віддали. І десь мінімум концентрація пішла від гравців, і ми зразу отримали гол в свої ворота. Не обов'язковий гол, але ми ще могли в кінці і вирвати перемогу, але ну, це гра, це м'яч. Він, я кажу, завжди круглий, комусь більше повезло, комусь менше.
Харків і Ужгород також одні з самих сильніших команд на турнірі. Ми грали на рівні, ну, це свідчить нічия. І вийшло так, що вони на одне очко мали більше і впереді нас.
Нефартова нічия 4-4 практично позбавила підопічних Віктора Момота золота, хоча шанси ще залишались.
З Харковом така була ситуація, якщо перемога перше місце, якщо нічия третє. Ми чекали чуда, звичайно, ще в останній день, в п'ятий, тому що якщо б Євроспорт обігрував Ужгород, а Одеса Харків, тоді б ми ставали першими. Тобто там, ну, По спортивному сказати, заруба була дуже сильна.
Дива не сталося. У заключний день змагань Євроспорт таки поступився ужгородському «Динамо» 10-8, а ДЮСШ номер 3 обіграли представників школи Яни Клочкової 9-4. У підсумку підопічні Віктора Момота привезли до Львова бронзові нагороди.
Я, в принципі, задоволений виступом команди. Єдине, що я можу сказати, якщо бачили всі турнірну таблицю, то м'яч круглий, комусь повезло більше, комусь повезло менше, але претензій до хлопців по самовіддачі, по зібраності, я не можу ніяких пред'явити, тому що всі хлопці грали, всі хотіли.
Третє місце – це не є результат. Краще призове, ну але що маємо, то маємо.
На досягнутому хлопці зупинятись не збираються і обіцяють через 2 роки таки здобути найвищі нагороди.
Ми зараз виступали своїми командами від шкіл, а через 2 роки ця команда вже буде виступати окремо командою училища, і це буде фактично збірна міста. Я думаю, що там уже всім остальним командам, таким як Ужгород і Харків, буде не то, що складно, їм буде дуже важко з нами грати, тому що ми позбираємо всіх найкращих гравців, і у нас буде потужний дуже склад.
Передали естафету старшим за ватерполістами 2002 року народження, які повернулися з фінальної частини чемпіонату України. Ватерполісти училища фізичної культури підопічні Юрія Сидоровича вирушили в Кам'янське, де з 6 по 11 листопада відбудуться всі матчі третього туру чемпіонату України. В якому настрої готувалася команда напередодні та які має шанси на здобуття нагород, дивіться вже за мить.
Вже 6 листопада на фінішну пряму виходить першість України з водного поло серед юнаків. Як і у дітей 2002 року народження, тут на золото теж претендує 3 команди. За підсумками двох попередніх турів, представники Львівського училища фізичної культури є другими у турнірній таблиці.
Ми зараз знаходимося в положенні по турнірній таблиці на другому місці. Відставання від першої команди Харкова одне очко і випереджаємо команду Одеси 2 очки. Так, щоб виграти першість, нам потрібно виграти всі ігри.
Готувались до заключного туру не лише у Львові. У вересні команда перемогла на міжнародному турнірі у Польщі.
Хлопці налаштовані по-бойовому. Хочу вам сказати, вони всі прагнуть здобути чемпіонське звання. Ми пройшли хороший турнір в Глівіцах, де могли подивитися свій стан, свою підготовку. Виявились деякі вади в команді, над чим ми зараз і працюємо.
Це далось, перше, зіграти з молоддю, а по-друге, набратись досвіду. Ну, також дуже Важливий факт набратись досвіду, знати, як повести себе в різних ситуаціях, як зорієнтуватися на полі, де що зробити, також це дало своє.
Незважаючи на перемогу у Польщі, працювати юнакам ще є над чим.
Ми стараємося, ну, є де певні помилки, але ми стараємося їх нейтралізувати. Ну, награємо тактики різні, пробуємо на різних позиціях різних гравців, підтягуємо молодь, ну і стараємося якось.
Останні настанови тренера перед від'їздом команда виконує ретельно. Перші три гри для підопічних Юрія Сидоровича будуть важливими та вирішальними, адже гратимуть проти Одеси, Дніпра та першої команди збірної Харківської області.
Ми дуже сильно настроєні, бо хлопці дуже, ну, впевнені в собі, бажають зайняти перше місце. Бо ми їм в тому році проіграли і зараз хотілося б виграти, взяти, так сказати, реванш.
Одеса минулий чемпіонат у 2000-му виграла, але на другому турі себе погано проявила, ми виграли в неї 21-7. А ось Харків дуже добре зіграв, були помилки в нас і ми програли 6-4.
Минулого туру гравці Львівського училища фізичної культури поступились команді з першої столиці України 6-4. Гру проаналізували, над помилками попрацювали, тепер готові до реваншу.
Ми, по суті, вже знаємо, як плюс-мінус з ними грати. Ми вже до них привикли, ми з ними часто грали, знаємо їхніх гравців, хто що може. Знаємо своїх гравців, хто що може. І будемо, ну, награємо свої тактики також. Тренер розказує певні моменти, які не виходять, вказує на помилки, і ми стараємося їх нейтралізувати. Ну.
Ми готові дати бій і нарешті хочемо отримати золоті медалі, до яких ми так довго йшли.
Триватиме тур до 11 листопада. В останні 2 дні львів'яни гратимуть проти Маріуполя та другої команди збірної Харківської області.
Змагаються дзюдоїсти у спортивному залі бази літніх видів спорту Міністерства оборони України. Відбувся традиційний, а цього року вже 21-й за ліком міжнародний турнір «Львів дзюдо Оупен Світ дитини». Відразу на 5 татамі поборолось майже 700 учасників. Подробиці змагань у наступному відеосюжеті. Ольга Цімко – чемпіонка України з дзюдо, одна з кращих борчинь Львівщини і України. На престижні змагання у Львові готувалась відповідально. Виграє перші сутички, планує стати найкращою на турнірі.
Сьогодні є відкритий всеукраїнський турнір. Дуже важливі змагання, оскільки я до них дуже довго готувалась і, звісно, хочу перемогти. Всі хочуть перемогти і, звісно, я в цьому числі. Надіюсь на перемогу. Дівчата сильні, але, звісно, якщо ти хочеш, ти здобудеш перемоги.
Цьогорічний турнір хоч за масовістю і поступається минулорічному, адже зібрало 650 учасників, натомість, за словами головного судді змагань Олександра Бавшина, якість самих спортсменів суттєво зросла. Змагаються чемпіони України, призери та переможці міжнародних змагань.
Це, я рахую, що крок вперед, але є над чим ще працювати, щоб ми можемо прийняти ще більше людей. Але зараз така ситуація, що складна фінансова ситуація і трошки тяжко людям доїжджати. От. Ми вже накладку маємо з цими канікулами, і багато людей відказалося від поїздки, що не придбали білети завчасно.
Цього року на турнір Львів Дзюдо Оупен приїхало майже 700 учасників з 18 областей України. Змагаються вони у різних вікових і вагових категоріях на 5 татамі. Особлива увага на Львів Дзюдо Оупен світ дитини приділяється поєдинкам серед наймолодших учасників.
Звичайно, не всі стануть олімпійськими чемпіонами, не всі будуть чемпіонами Європи і світу. Але цей вид спорту дзюдо, він такий, крім того, що дуже популярний у світі, а ще й дисциплінує, навчає і виховує не тільки в плані спортивному, а й в плані такому загальнолюдському. Ті, хто займаються цим видом спорту, це люди дисципліновані.
14 жовтня 1995 року місто Лева прийняло свій перший турнір з дзюдо «Світ дитини». З цього часу змагання лише розвиваються як кількісно, так і у якісному складі.
Також на цих змаганнях приймають участь спортсмени з Білорусі і з Польщі, що вже робить статус цих змагань міжнародних. Дуже приємно, що організаторам вдалося підняти на такий гарний рівень ці змагання. І приємно, що і відділення Національного олімпійського комітету Львівської області долучилося спільно з управлінням фізичної культури та спорту Львівської області. І я маю велике переконання, що ці змагання будуть з кожним роком збільшувати і збільшувати свій рівень, і все більша кількість учасників, якість змагань і географія учасників буде збільшуватися з кожним роком.
До організації проведення змагань долучились і військові, адже для справжнього солдата володіння східним бойовим мистецтвом є дуже важливим.
Насамперед, на сьогоднішній день дуже актуально саме такі змагання східних єдиноборств, які формують у юнаків досить важливі якості, які в подальшому будуть дуже полегшувати їх життя саме у всіх сферах, так як у нас Збройних сил. З власного прикладу можу сказати, що і на передовій дуже Полегшує в несприятливих ситуаціях саме підготовка рукопашників або східних єдиноборств.
За підсумками змагань найкращі результати продемонстрували дзюдоїсти Львівської області. Вони і вибороли перше загальнокомандне місце.
На цьому турнірі я виграв. Вікова категорія була 2002-2003 рік. Я боровся 4 сутички і 4 сутички я виграв, і тому зайняв перше місце.
На другому – кияни. І третю сходинку п'єдесталу між собою розділили хмельницькі та волинські спортсмени. Молодь на рингу у Львові відбулися бої чемпіонату Львівщини серед боксерів 1999-2000 років народження. Переможці і призери пройдуть тренувальні збори, а пізніше захищатимуть честь Львівської області вже на чемпіонаті України. Хто продемонстрував найкращу майстерність і чи визначилися тренери зі збірною командою, дивіться далі. Владислав Кочій боксом займається лише рік. Виступає у ваговій категорії 55 кілограмів. Тренується у Стрию у тренера Петра Яцика. На чемпіонат області приїхав з єдиною метою – здобути перемогу. Перший поєдинок проводить вдало, стає кращим завдяки технічному нокауту.
Розраховував, що бій буде більш важчий. Я думав, буде більш опитний противник, але в загальному бій відбувся нормально. Мабуть, йти далі, вигравати, добитися до України і там далі так само напорливо працювати.
На молодіжний чемпіонат Львівської області зібралось більше 60 боксерів, представники не лише львівських клубів, а й регіонів області.
Стрий, Червоноград, Самбір, Дрогобич, Сколе. Так що є досить представлена широко Львівська область. Звичайно, для області це нормальна кількість учасників такого вікової такої групи. Це вже досить дорослі хлопці. І дійсно, що важко втримати вже в більш дорослому віці, але, на щастя, в нас ще є резерв.
Марко Панчишин тренується у школі Андрія Котельника, виступає у ваговій категорії 60 кілограмів. Займається боксом вже 3 роки. Свій стартовий поєдинок перемагає за одноголосним рішенням суддів. Єдине, що важко, зізнається спортсмен, так це 3 раунди по 3 хвилини.
По 3 хвилини було трошки важкувато, так як це мій перший бій був по 3 хвилини. Але я продихався після довгого перериву і радий, що переміг.
Змагання у спеціалізованій боксерській залі тривали протягом 3 днів. За цей період тренерам необхідно відібрати найкращих і сформувати збірну Львівської області для участі у чемпіонаті України.
Ми знаємо лідерів наших, ми знаємо наших лідерів, ми зараз дивимося, які у них, в якому вони піку форми зараз. І далі будемо проводити вже у нас тут навчально-тренувальний збір для того, щоб краще підготуватися до чемпіонату України.
Чемпіонат України з боксу серед молоді відбудеться у Харкові у грудні місяці. На цих змаганнях наша команда пасти задніх не збирається.
Розраховувати можемо на 5 медалей різного гатунку.
Їжа чемпіонів для студентів Львівського державного училища фізичної культури провели урок про основи здорового харчування. Про важливість правильного підібраного раціону учням розповіли учасники та чемпіони Олімпійських ігор Яна Шемякіна, Вікторія Ленишин, Роман Бунц та Віра Передрій.
Eat Smart – одна із шести модулів Olympic Lab – проекту, створеного для пропагування олімпійських ідеалів і принципів, здорового способу життя та залучення дітей до занять спортом.
Базуються ці модулі на культурно-освітній програмі юнацьких олімпійських ігор, і кожен з тих модулів направлений на знайомство дітей зі спортом з різних сфер. Це і психологічна підготовка, це і здорове харчування, це і спортивні об'єкти, це і спілкування з олімпійцями.
Захід називається на англійській мові Eat Smart, тобто їж розумно, в рамках проекту модулю Olympic Lab. Він навчає дітей, молодь, спортсменів харчуватися правильно і раціонально. І, безумовно, для того, щоб організм і отримав всі необхідні калорії для того, щоб молода людина повноцінно розвивалася, займалася спортом, і одночасно не було зайвого нічого, і завжди тримати своє тіло, свої м'язи в тонусі, і щоб в здоровому тілі був здоровий дух.
На заході своїми секретами здорового харчування поділилися учасники та чемпіони Олімпійських ігор.
Зранку треба встати, звичайно, треба поїсти таку легку їжу, щоб через якусь годину йти на тренування, щоб воно там тобі не було важко під час тренування. Ну і їсти їжу і в той же час і легко, і в той же час енергетично, щоб мав сили і енергію для тренувань. Салати треба зелені їсти, овочі, бажано в сирому виді треба їсти, бо вони набагато більш корисніші.
Для олімпійської чемпіонки з фехтування Яни Шемякіної здорове харчування – один із чинників успішних виступів на змаганнях.
Завжди людина має ставити перед собою вибір між здоровим харчуванням і, наприклад, фастфудами.
Дуже важливо не лише обмежувати себе у шкідливій їжі, а й дбати, аби харчування було збалансованим.
Це білок, от, і так само вуглеводи. Я стараюся вуглеводи приймати, їсти зранку, а вечором салати або рибу.
В день змагань, як ти приймеш якось неправильно похарчуєшся, то ти не зможеш нормально виставити, буде заважати там стан твій, плюс може десь там, якщо ти день перед тим похарчуєшся неправильно, то сон поганий, живіт там болить.
Під час акції «Eat Smart» учні Львівського державного училища фізичної культури дізнавалися про основи здорового харчування не лише під час лекції, а й на практиці. Дітей поділили на команди, кожна з яких готувала різні страви – від спагетті до овочевих салатів.
Він дуже корисний для здоров'я, там є багато вітамінів.
І ну, мені дуже подобається готувати. Треба готувати з любов'ю, і буде так смачніше.
Єва займається стрільбою з лука, тому чудово розуміє, наскільки важливо правильно харчуватися. Дівчина зізнається, що в своєму раціоні надає перевагу м'ясу.
Більше м'ясо. М'ясо – це білки, сили. Оскільки я спортсменка, то все-таки треба більше сили, енергії, також вітамінів, овочі, фрукти.
Організатори наголошують, що правильне харчування важливе не лише для спортсменів, це запорука здоров'я для кожної людини.
Без минулого немає майбутнього. Під таким гаслом у Палаці культури імені Гната Хоткевича відбувся реквієм за ветеранами спорту Львівщини. Уже багато років ця подія проводиться з ініціативи Львівської обласної асоціації ветеранів спорту за підтримки Управління фізичної культури та спорту Львівської облдержадміністрації, обласного центру «Спорт для всіх», відділення НОК України у Львівській області. Вони відійшли від нас назавжди, залишивши повагу і шану свого народу. Пам'ять про них і про їхні спортивні подвиги та результати, які вони творили на славу нашої держави, навіки залишаться в історії галицького та українського спорту. Після хвилини мовчання поминальну молитву виконала національна хорова капела «Дударик» під керівництвом народного артиста України, заслуженого діяча мистецтв України Миколи Кацала.
Ставлення до ветеранів – це як ставлення до батьків. Шанобливе, поважне. І ветерани нашого львівського спорту, вони насправді є такі, які заслуговують на повагу. Не лише львівського, в принципі, ветерани, і українського, і не тільки. Бо це ті люди, які своє життя присвятили здоровому способу життя, фізичній культурі і спорту, просто спорту, улюбленим видам спорту.
Сьогодні ми сумуємо за втраченими легендами, за втраченими спортсменами, але з одної сторони це і сумно, а з другої сторони історія життя, історія праці і, власне, наснаги, і найвищі результати українські, європейські і на світових аренах, вони надихають сьогоднішніх сучасних спортсменів до здобуття найвищих нагород.